Це те саме відео, якого ви, напевно, вже чекали, як я буду проходити від повного обличчя. Я просто. І ось так ми починаємо відео, і мене просто не буде видно в цьому відео. Блін. Я вже знаю, чим це відео закінчиться, мене просто буде все на світі бісити. Блін! Очкарик. Я тепер очкарик. Блін! Ай, блін. Блін, мені потрібно щось робити. Блін. Ура! Ура! Це мій, кстати, рекорд за сьогодні. Я просто це трішки проходила без вас. Давай під'їжджай. Я знаю, що ти скоро будеш. От із-за цього я не вмію проходити. Зараз ми спробуємо закріпимо, воно мені нічого не допоможе. От просто повірте мені на слово. Блін! От просто повірте на слово, я це не пройду. От. Якщо я ніколи не проходила тавр, то від повного обличчя що мені ще чекати? Тікати. Правильно, тікати, а не чекати. І от, як ви бачите, по моїм словам, мене вже це бісить. А! Ай! Все. Мене вже це виводить, все, я не можу. Вибачте, якщо це погано. От просто вибачайте. І знову я побила сама свій рекорд. Я знаю, що ти будеш. І все, я побила свій рекорд. Блін, а я зовсім не знаю, що тут. О, хоч би пройти, хоч би пройти. А, це для страху таке зробили. Блін. Блін. Ой. А! Так, а у мене грошики підбавились. Блін, куди я стрибнула? Мене вже це вибісило все. Мене оце люди бісять, що я не попадаю. Що, у мене можуть залізти люди. Тому хто любить проходити від першого обличчя, а я думаю, таких не існує, то вони це все привикли, нічого собі. Ось як літати в воздусі.
Добре, я просто мене вже за 3 хвилини збудоражило всю. Надіюся, цей раунд буде нормальним наступний через 2 секунди. Так, блін, я не знаю, що тут робити. Блін, ну це ще позаду. О, а що тут робити? А це просто дуже легко. Ви чого, люди? Ви чого? Я собі стою, і вони зовсім лазер не помічають. Я серйозно, я зараз не шучу, я не побачила. Що здохла. Зараз хто купить щит, ті люди, які не можуть це пройти, будуть дуже-дуже вдячні. Блін, це складно. А чому я? А! Так, ну добре, це легко. Це не складно, я вам так скажу. Проходьте. Та блін, не мішайте. Не мішайте. Я ж сказала, не мішайте. Ви мене не послухали. Все із-за вас це відео закінчиться погано. Я одразу казала, що це відео не закінчиться по-доброму. Не хочу, щоб ви це бачили, але тут я не можу нічого зробити. Блін. От я, якщо нарушу правило, я не знаю, що я зроблю, я це відео не виставлю. Ой. Хоч я трішки її нарушала, але це не рахується, бо я забула. Блін. А це дуже складно від повного обличчя. Я жива? Ви серйозно? Я зараз не сплю? Блін, а куди? Я зовсім не зрозуміла, це від повного обличчя дуже складно. Так. І за 5 хвилин я просто вже виводжу з себе сама. І це відео, я вам обіцяю, не буде дуже довгим, як всі мої, тому що я не хочу, щоб ви бачили, як я тут розорусь по всій вулиці. Пам'ятаєте, я виставляла відео, що буде, коли мені розізлити? Ось додивіться це відео до кінця, спеціально для тих, хто мене хейтив. Подивіться це відео і самі все побачите. Блін, як тут пройти можливо?
Так, ось це моє. Бом! Блін, мені здається, я не туди йду. Блін! <laughs> Я просто взяла та спригнула. Я просто думала, там якась платформа, я не знаю, чому я так думала. Зараз я просто буду йти без зупинки. І все. Це відео як мінімум, як максимум буде 10 хвилин, тому що я взірвусь, як вулкан. Я вже взриваюся, але я вам цього не показую. Бо якщо я тут зараз розорусь, то всі від мене повідписуються. А як купити такий слік? Ефективності. А я щось не дуже зрозуміла. <gasps> Вау, у мене тепер все світло. Мені потрібно попасти в якийсь кружок. Боже. Ну, я не хочу, щоб ви бачили, як я взриваюсь, тому всім пока-пока. Сьогодні я ось так прощаюсь. На жаль, я не можу показати себе. Так, добре, я зараз останній раз спробую. Все, ми закінчуємо відео. Всім пока-пока.